Україна не в Україні. Жителі Суджі радо розмовляють українською з воїнами ЗСУ, демонструють вишиванки та розказують про історію краю. Ну а ще лають Москву, адже знають, Кремль не зупиняється перед убивством власних громадян та руйнуванням своїх міст. Жителів Суджі вислухав Ігор Левенок.
Шляхи Курщини нині такі. Сигнал подає пристрій, який знаходить канали зв'язку російських дронів. Так він попереджає про їх наближення.
Становище дещо змінилося в тому плані, що росіяни почали бити по мирним мешканцям. За цей місяць загинуло 23 чоловіки мирного населення, які проживають в Суджанському районі.
Смерть та руїни у Курській області Москва не зраджує власній тактиці, безжально б'є по своїх громадянах артилерією та важкими авіабомбами.
На даний момент єдиним рятівним колом для цих людей є саме українські військові, які надають їм гуманітарну допомогу, хліб, воду.
Село Свердликове. У довоєнні часи тут проживало до 500 людей. Є школа та сільський клуб. Це кімната народознавства в будинку культури села Свердликове. Але погляньте тільки, які тут у нас вишиванки. Дивіться, бачите, жіноче вбрання вишите. Ось ми бачимо рушники вишиті. Про що це свідчить? Історію цих земель нам розповідають вже місцеві жителі.
Катька цариця розселяла Запорозьку Січ. Із Запоріжжя, понятно? От мої корні оттуда. Мої пра-пра-прадіди які-то Іваненко.
Тож і мова тутешніх людей ближче до української, чи не кожна сім'я має тісні зв'язки з нашою Слобожанщиною.
У нас з кожної хати родичі живуть в Харкові чи в Сумах. Ну, часть де-то дальше, а да, всі родичі.
Донецк, Луганск. Это все вот, вот это все Сумы, это все вот.
У кожному селі, в кожній хаті
Але як сталося, що на українські міста і тепер вже на голови жителів Курщини летять російські ракети та бомби? Хто розпочав жорстоку війну? Поступово у жителів російського прикордоння настає прозріння.
І яке їхнє діло? Захотіла Україна в Європу, хай йде в Європу, так же? Це їхнє діло. Самостійна держава. Ні, якого хіра було лізти? І в нас зараз от понаділали ділов.
Мені от ще цікаво, ну Росія здоровезна країна, 1/6 там, я не знаю.
Що вам не вистачає, да?
Да.
Вам землі мало.
Де вам мало?
А мы тоже этим
Нахер нас здалася? Подивися, земля какая.
Дорог нема, асфальта немає, школ нема. Ви бачили нашу школу?
Люди визнають, протягом останніх 10 років путінська пропаганда привчала їх ненавидіти і боятися українців. А насправді тепер українські солдати тільки і підтримують життя на цій території, привозять харчі і медикаменти.
Це короткий.
Это длинное. Это я вам отдаю свой инсулин. Это иголки на ручке. Пользоваться знаете ж как? Ну,
Збройні сили України контролюють майже 1200 квадратних кілометрів Курської області і продовжують просуватися у глиб російської території. А це рве кремлівську пропаганду на лахміття.
Та нам брехали, що в Україні і снаряди, і оружие кончається по ящику, по телевізору. Ну і виходимо, йдуть солдати українські. Я говорю: глянь, хлопці, казали одне нам, а ви, говорю, вже тут.
А за на що вона нам треба, війна? Жили помаленьку собі, городами пользувались і все.
Село Козача Локань. Тут немає електрики, водогін не працює. Російські війська відрізають комунікації на підконтрольних українцям територіях. Селяни готують їжу на вогні. Жартують, тепер не треба половину пенсії віддавати за газ та електрику.
Ну что, только свет, газ уходила, мусор, вот пол пенсии только на ЖКХ уходит, остальное на еду.
А як же ж так сталося? Росія така багата країна, страна багата, а вам 13 тисяч всього платять за 30 років стажу.
Ну, не знаю, я б тоже хотела це спросить.
Українська демократія діє, і на це питання селяни також починають шукати відповідь.
У нас живет одна Московия, а остальные вот у нас с Москвы жила женщина.
Сказали, Московия.
Московия. Они ж так и говорят, и ваши так и говорят. Московия, одна Московия живет.
Ну, потому что
А остальные люди не нужны. А если бы оно пришло вот к ним в дом, тогда бы они почувствовали это.
Не секрет, що у путінській Росії схожі одкровення жителям коштують дорого. Їх затаврують як зрадників.
Ну, тим самим готують суспільство Росії до того, що вони знищать тих людей, які залишилися на території підконтрольній Україні. І це вже відбувається.
Тож дедалі більше людей з Курщини починає цікавитися можливостями переїзду у вільну Україну. Ігор Левенок, Василь Дендін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.